Доброго дня, дорогі друзі та підписчики. Знімаю це спеціальне відео для всіх людей, хто хоче зробити саморобний прицеп. Е, в мене, нагадую, водянка вісім лошадиних сил. Через то деякі заміри, якщо у вас воздушка, наприклад, сипного, ви або замовите, або зробите самі. Ось у нас висота цього, ну, одної з частини механізму. Це десять на сантиметрів. Кружність тут десь е, палець на двадцять, ну точніше навіть двадцять два. двадцять два міліметри. Якщо у вас буде заводський палець, який йде з мотоблоку, то там близько двадцяти. Механізм виглядає ось так. Принцип. Тут можна поставити ще шайбу, але поки я її не знайшов. Дивився, в магазинах нема, потрібно замовити знов токару. Це в токарі замовляв цей механізм. Він набагато грубший, ніж заводський. Так, тринадцять. Ні, навіть не тринадцять, а а дванадцять з половиною. <clears throat> Довжина саме цього. Довжина весь цього механізму. Е, довжина цього валу двадцять, а довжина довжина з валом о, двадцять п'ять сантиметрів. Тепер саме цікаве. Я думаю, всіх цікаве, скільки ж довжина цього дишла до мотоблоку. Беремо ось звідси. Взяли ми довжину он до віти. І аж сюди. сто п'ятдесят п'ять сантиметрів.
Довжина самого дисла, цього дишла. Довжина до підніжки. Можна вважати, що сорок сантиметрів, там трошки більше. Можна зробити і сорок сантиметрів. А тут сімдесят два, ну можна зробити навіть можна сімдесят сантиметрів. <clears throat> Ну, далі у нас тут вісімдесят сантиметрів іде педаль тормозу. Ширина по краю бортах. Якщо з середини сто десять сантиметрів. Знаружі в мене виходить сто п'ятнадцять сантиметрів. Від борта до борта в мене виходить, в мене виходить сто дев'яносто два сантиметри. Роз-, розположення коліс, як звичайного автомобільного прицепа, не під прицепом, а ззовні, зовні з прицепа. І тут ще двадцять сантиметрів, там двадцять. Всього ширина прицепа метр п'ятдесят. Вис-, висота борта. Висота борта тридцять п'ять сан-, тридцять п'ять сантиметрів. Тут борт нарощений, можна зробити навіть більше. Всі підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте.